Друзі, всім вітання! З вами магазин «Тракторний Бригадир», Україна. Вернулись ми, почали знов торгувати. От приїхав на два дні, вирішили трошки заїхати на роботу, поснімати відео, подивитися, що є по тракторцям. І сьогодні на огляді буде в нас такий мототрактор Т двадцять п'ять. Булат, Зубер, по-разному їх називають. В принципі, різниці ніякої, тільки названня. Можете купити Зубра такого ж, можете купити Булата. Все воно одне й те саме. Моделька двадцять другого року, недавно тільки приїхала до нас, заїхала в Україну. Попри війну тракторці в Україну завозяться, в принципі, трохи проблематично, ну завозяться. І ціна особо, я б не сказав би, що там ціна космос підлетіла, ну на нинішній курс ціни підросли. Давайте коротко оглянемо цей мототрактор, подивимося, що він себе представляє, що в ньому є і з чим його їдять. В принципі, як на мене, мототрактор — це така штука, що в ньому особо ніколи нічого не міняється. Такі вони були два-три роки назад, такі вони і зараз. Особо, в принципі, нічого тут не помінялось. Ось у цьому тракторі, бачу, поставили вісімдесятку акумулятор. Це дуже жирно, хорошо. Раніше завжди ставили п'ятдесятки на даного плану мототрактори, зараз вже вісімдесятка. В принципі, плюсик. Є в нас виносний генератор під капотом встановлено. Привід йде через ремінь від двигуна. Ось тут він натягується. Зарядку чотирнадцять вольт видає він хорошу. Заводиться даний трактор електростартером. Ось він у нас. Встановлено у нас двигун на даній модельці одинадцять нуль п'ять. Ось перейдіть сюди, є літьо на даному двигуні одинадцять нуль п'ять. Ось воно. По суті, тут двадцять кінських сил. Ну, всі рекламують його як Т двадцять п'ять модель. Ось така. У нас чесний канал, чесні огляди. Ми нічого там не додаємо, не приукрашуємо, як воно є, так і показуємо. Поміняли знов капот. Ось такі от капоти почали ставити. З виду красивий, лінзовані фари тут стоять у йому. Ну, єдине, що дуже дефіцитна ця рішотка, якщо її побить, то купити вже нереально. Прийдеться щось колхозити або їздити без фари. По передніх колесах у нас шість на дванадцять йдуть передні колеса. Скрізь є маркіровочки Зубер, навіть на резині, на двигуні. Е, можна роздвигати передню колію. Від метра до метра тридцять можна роздвигати передню балку. Розкручуємо болти і роздвигаємо. Балка у нас квадратна, встановлена вона на пальці, можна спускається як маятник. В принципі, конструкція стара і надіжна. Можна регулювати сходження коліс за допомогою ось цієї тяги на даному тракторці. Винесли воздухан на сторону, тут, в принципі, удобно по обслужуванню, ну трошки неудобно, дуже випирає. При посадці трактора трошки заважає і тяжко дуже випирає, треба переробляти.
Що ще сказати по двигуну? Один циліндр, стандартний, мотоблочна система, одинадцять нуль п'ять, як я вже сказав, дизельний, чотирьохтактний. Солярочка, вода. В принципі, все. Приборна панелька у нас стандартна. Три датчики плюс вольтметр. Механічний у нас іде на масло, електронний на мотогодини і механічний йде на температуру. В принципі, датчики в них йде як розходний матеріал. По рульошці. Рульошка рулиться, в принципі, досить непогано, виворот коліс байдуженький, як для такого плану тракторця піде. Рулиться легко, навіть на місці одною рукою, колеса вивертаються дуже добре. Рульову колонку також можна трошки підняти, опустити під себе. По місцю оператора. Місце оператора достатньо просторе. Дві педальки тормоза у нас іде, педалька газу і педалька зчеплення. Все стандартно. Блокування задніх полуосей у нас, задніх коліс блокується полуося на даній коробці. Якщо рычажок виходить ось тут, значить блокується полуося. Понижена, повишена і стандартно три передачі і задня передача по К П П. К П П в них, в принципі, ніколи не мінялося за останні роки. Задні колеса дев'ять і п'ять на шістнадцять, максимально широкі, які тільки зустрічаються на мототракторах у нас зараз в Україні. Також можливо регулювання задньої колії, роздвигаємо просто по полуосях, двигаємо ступиці. Робимо трактор або ширше, або вужче під свої потреби. На правому крилі встановлено бачок на гідравлічне мастило. Тут у нас розпреділитель односекційний, підйом опускання і плаваючий режим. Насос встановлено на коробці. Привід на насос йде від коробки передач. Тобто при вижатому зчепленні у вас не працює гідравліка. Є в нас циліндр. В комплекті з фрезою йде підйомний механізм з двохрядною цепкою на фрезу. Фреза в комплект до трактора йде метр двадцять. По зчепленню у нас встановлено трьохручейкове зчеплення, воно двохдискове на три ручейка. Два у нас йдуть на приводні ремні, на третій можна чіпляти навісне обладнання, таке як там копалки, косілки і так далі. Єдине, що потрібно буде трошки підрізати самого ось цього у нас кожушка. Сидіння саме просте, дві пружинки, саме обичне дішманське сидіння, будемо так говорити. Воно у нас регулюється, взад-перед можна його двигати. Самі прості фонарі і є у нас світло назад. <coughs> По підрульовці також все стандартно. Повороти світло, сигнал, аварійка, задній світ. Заводиться трактор у нас з ключом. В дію приводиться двома прямими ремнями.
Ось такого плану клиновидними. Профіль Б у нас ремні, якщо не помиляюсь, три тисячі триста п'ятдесят на дану модельку йдуть. Є вони в доступній продажі. В принципі, якщо правильно відрегульований двигун, то ремні виходжують не один сезон. На декілька сезонів ось цих ремнів, які йдуть на тракторі, вам вистачить. Потім вже потрібно буде докупляти. Ось такі моделі зараз є по мототракторам. Також є модельки на шістнадцять кінських сил. Можете у нашого менеджера по телефону. Антон завжди на зв'язку, уточняйте, набирайте. Доставка також є, доставка безкоштовна. Замовили у нас трактор, три-п'ять днів, тире доставка приїжджає до вас, привозить вам тракторця. Єдине, що по ціні, там по курсах уточняєте з нашим менеджером. Приємно дуже знову повернутися на канал, до вас, знімати відео. Дуже скучив за півроку, поки не було можливості знімати. Це появилась можливість, вирішив знову показатися на каналі. Думаю, що все буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам України і героям слава. До побачення, з вами ваш бригадір.